Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би відповісти на таке запитання, чому от кацапи ніяк не відповідають на події у Курську. Ну чому вони нічого не роблять? Тому що усі ж чекали, що там наступної ночі буде масована ракетна атака і все таке інше. Чому нічого досі нема? Дивіться, я думаю, що вони просто готують щось дуже і дуже страшне. Але вони чекають. Вони чекають, поки Іран завдасть удару по Ізраїлю. Тому що іранці, вони відразу сказали, що вони планують свою, ну, оце, оцю свою відповідь приблизно на тринадцяте-чотирнадцяте серпня. Тобто там була така інформація, що п'ятого серпня буде удар у відповідь. Але вони відразу сказали, що десь чотирнадцятого серпня. Тому я думаю, що кацапи вони чекають. Тому що коли Іран завдасть удару по Ізраїлю, тоді е, увага усього світу буде прикута саме до Ізраїлю. І тоді вони зроблять те, що вони задумали. Що вони зроблять? Ну, дивіться, тут важко спрогнозувати. Тому що це, дивлячись на те, скільки там, ну, вони ж там зберуть як, ту, цю свою синагогу і будуть же приймати якесь рішення. Це треба подивитися, ну, це виходячи з того, там, скільки до цього Віагри вип'є Путін, чи наскільки буде тверезий Герасимов. Там багато факторів. Але дивлячись на те, ну, от що, як я думаю, я думаю, що все ж таки вони завдадуть удару по оцій гідроелектростанції, що біля Києва. Бо вони вже давно і так наполегливо про це хрюкають на усіх своїх каналах. Тому я думаю, що буде щось таке. Тому що якщо б вони просто там хотіли завдати удару у відповідь, щоб своїх отих великодержавників в лапках заспокоїти. Бо вони ж там зараз, у них же істерика. Ну як це таке можливо, що, що ж цар-батюшка мовчить? Тому я думаю, що вони б завдали удару, щоб просто їх заспокоїти. Але якщо не завдають, то вони щось готують. Я думаю, ось так. Ну, подивимось. І ще я хочу сказати, що оці всі розмови, що там, якщо, припустимо, там українці там зайдуть на більшу часть, ну, частину там Курської області, у Москві там підніметься бунт. Я вже казав і повторю ще раз, що у Московській Федерації можливі тільки два бунти. Це релігійний і горільчаний. Більше там ніяких бунтів не буде. Про це добре знав Горбачов. Тому він і ввів оці, ну, отой сухий закон. З цього почалося. От якщо б Горбачов тоді не ввів сухий закон, ніякого б розвалу Радянського Союзу не було. То був горільчаний бунт.
Бо московським свиням не давали пити. Тому чи це буде якась нова, потужна і така, ну, я б не скажу, я не скажу агресивна, але дуже дієва релігія, яка почне масово ширитися Московською Федерацією, тоді ті люди зможуть там підняти бунт. Чи якщо, я не знаю, що це повинно статися, може там втручання інопланетян там, чи ще щось, що в них зникне горілка. Тоді бунт почнеться через, приблизно через три дні, коли вони вип'ють усі запаси. А так ніяких бунтів не буде. Я кажу вам без усіляких жартів, що якщо, припустимо, Україна, українці повністю зайдуть в Курську область, то вони просто викотять посеред, ну, на вулицях поставлять діжки, такі, як колись квас продавали, і будуть просто кацапам роздавати безкоштовно спирт. І ніякого бунту не буде. Вони просто будуть усі п'яні валятися і все. Тобто, ну, це не жарт. Не чекайте якихось бунтів. Я кажу, тільки релігійний чи горілчаний. Більше ніяких бунтів там не буде. Тому чекаємо. Подивимось. Я думаю, ось так. Але те, що відповідь буде, це обов'язково. І, до речі, я там слухав якогось нашого експерта, він каже, що якщо вони розіб'ють оцю ГЕС під Києвом, так там, ну, ніяких наслідків не буде. Ну, я так не думаю. Тому що, ну, кажуть, там у Києві трішки там зато, ну, там у будинках підвали затопить. А метро, а все інше. Ну, я думаю, що будуть важкі наслідки. Ну, а там подивимось. І, до речі, якщо хтось думає, що вони не можуть вдарити малопотужною ядерною зброєю, то це дуже велика помилка. Я вже казав, що ми з вами розмірковуємо з точки зору людей, бо ми люди. А вони генно модифіковані свині, які просто, яких колись підняли на задні ноги і навчили говорити. Але у них, знаєте, от то як собаче серце, у них серце свиней. Тому у них і логіка свиней, і все інше. Ну, подивимось. Поки що прогнози невтішні. Дякую за увагу. До побачення.